Кріоконсервація в Україні. Що це? Як зберегти свій біоматеріал, хто має право ним скористатися та скільки це коштує? Відповідаємо на головні питання цієї теми сьогодні. Мене звати Марія Скиба, це програма «Є вихід». І мій гість сьогодні – народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації Михайло Радуцький. Михайло Борисович, вітання вам. Доброго дня.
Вітаю, доброго дня.
Дуже важлива сьогодні тема, яка набула особливого резонансу і особливої уваги під час Великої війни. Тут йдеться не лише про продовження роду, здатність мати дітей, а й про збереження пам'яті про людину. І це сьогодні надто важливо, про це ми також поговоримо. І одразу, пане Михайло, хочу, щоб ви розвінчали один міф, який зараз найбільше обговорюється в Україні. Це те, що біоматеріал військового, який загинув, підлягає обов'язковій утилізації. Це правда чи брехня? Будь ласка.
Я не хочу використовувати слово брехня. Мені здається, що просто ті, хто поширив цю інформацію, вони просто не прочитали повністю закон, не прочитали терміни дії, коли цей закон починає діяти, і взагалі не прочитали навіть назву закону. Цей закон стосувався тільки людей, наших військових, наших героїв, які е, за рахунок травми, за рахунок поранення могли втратити функцію. І саме для того, щоб зберегти їхні біоматеріали або жінок, або чоловіків наших героїв, і розроблявся цей закон, де держава брала на себе зобов'язання ввести оплату за зберігання такого матеріалу, щоб людина, коли повернулась з фронту і могла, могла продовжувати свій рід. Що стосується, там ще казали, ось там комусь відмовили в зберіганні, бо є такий закон. Ну, по-перше, навіть тут була, ну, така, знаєте, більш емоційна складова, бо цей закон е, вступав в дію двадцять третього нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року. Тому не в січні, не тим більше в грудні минулого року відмовити не могли. Е, що стосується далі історії, да? Вже казав, цей закон приймався Верховною Радою в листопаді, але до того Верховна Рада мала прийняти закон про взагалі регулювання Д Р Т, технологій, репродуктивних технологій, де якраз от і, і мало бути регламентовано зберігання біоматеріалів від померлих, і в першу чергу наших військових, наших героїв. Але той закон не пройшов Верховну Раду, тому в цьому законі була, було уточнення, яке мало вирішити юридичну колізію, яка саме із-за цього відбулась, бо в нас є двісті вісімдесят перша стаття Цивільного кодексу, які, яку треба змінювати саме в цьому питанні, щоб е, наші е, герої, які загинули, захищаючи Україну, також не були забу, забуті державою саме в цьому питанні. І там треба було зміни в сімейний кодекс. Але знову-таки зраду відміняємо, бо більше ніж дев'яносто депутатів підписали два, два уточнюючих законопроекти, які найближчим засіданням Верховної Ради будуть, я сподіваюся, прийняті за основу і в цілому. І це питання також воно не буде на порядку денному, що щось хтось буде знищувати.
Пане Михайло, ви в своєму дописі в Фейсбуці зауважили, що ще звертаєте увагу на те, щоб соціальна складова цього, скажімо так, доповнення, вона зберігалася, тому що пільги, які мають діти військових, діти ветеранів або діти тих батьків, які загинули в війну, вони, зрозуміло, мають певні пільги соціальні. В цьому моменті, коли діти будуть народжені ж саме таким шляхом біоматеріалів військових, які загинули, вони також будуть зберігатися, я прав... правильно зрозуміла?
Є зміни в сімейний кодекс, і це дитина нашого героя, який захищав нашу країну.
Так.
То е, на, на цю дитину буде розповсюджуватись, розповсюджуватись всі, всі ті соціальні гарантії держави, які були б, якби ця дитина на, народилась не постмортальним шляхом. Да? Тобто, тому тут це питання, це от саме ще одне пояснення, чому була е, оця поправка саме в цьому законі, бо він йшов другий, а не перший, і там виникла колізія. Саме, щоб не було таких колізій, е, вносяться зміни і в сімейний кодекс, і в цивільний кодекс, і соціальна гарантія держава на дітей наших загиблих не може не відмінити і не збирається відміняти. Тут, ну, це навіть не обговорюється.
Угу. Михайло Борисович, якщо загалом про саму процедуру для того, щоб підготуватися до цього процесу, якщо когось цікавить з українців, ті, хто нас дивиться зараз, давайте спробуємо розібратися, як в Україні можна заморозити біоматеріали і хто це може робити? Чи кожен це може зробити, чи ні?
Обмежень в нас для людей, які хочуть заморозити свої, свій біоматеріал, не існує. Цей закон був якраз про соціальні гарантії для військових, що е, сплату за зберігання, а потім за репродуктивну маніпуляцію бере на себе держава Україна.
Для інших громадян е, нема ніяких обмежень, вони можуть це робити власним рахунком, за рахунок там спонсорів. Е, на сьогоднішній день це можна робити в люб, е, в любому медичному закладі, який має на це ліцензію Міністерства охорони здоров'я. Е, ну, сьогодні більшість таких закладів, вони є приватні, але є дуже потужні е, заклади, які мають кріобанки. Наприклад, ну, мій там номер один в рейтингу таких комунальних закладів – це Львівський обласний перинатальний центр. Є такий же кріобанк в клініки на базі університету удосконалення лікарів Шупіка, і є велика кількість приватних клінік, які також мають в себе кріобанки. Тому тут людину ніхто ні до чого не зобов'язує, він може обирати собі сам клініку, якій він, кріобанк, якому він довіряє. Держава може сплачувати кріобанку любої форми власності, Національна служба здоров'я України, якщо в цієї клініки є угода з Національною службою здоров'я України. Це, це, це зрозуміло.
Але в таких приватних, вірніше, в державних лабораторіях це також вартує, так, грошей? Яка сума, якщо порівняти?
Ми дуже часто ну, плутаємо два поняття – безкоштовна медицина і безоплатна. Коли ми кажемо, що воно нічого не варто, це неправильно, да? Воно не є безкоштовно, воно є безоплатно. Але за це сплачує, якщо це клініка має угоду е, з Національною службою здоров'я України, за це сплачує держава. А якщо це приватна клініка і вона не має угоди з Національною службою здоров'я, то там ти можеш сплатити за розцінками цієї е, клініки за власний кошт, чи хтось тобі допоміг. Е, Знову таки, тут немає різниці, яка це клініка. Якщо це сплачує держава, то ця клініка повинна мати угоду з Національною службою здоров'я України.
Зрозуміло. Зберігання біоматеріалу для військових наразі є безкоштовним, вірно? І протягом якого терміну, якщо ми кажемо, ну, до прикладу, про загибель цієї людини, який термін потім може зберігатися цей біоматеріал в лабораторії безкоштовно?
Дивіться, любий матеріал в кріобанку може зберігатись, ну, невизначений термін, бо там, головне, там навіть не, не треба електрика, да, це зберігається в жидкому азоті, в спеціальних судинах Дюара при температурі мінус сто дев'яносто шість. Обмежень по часу, скільки воно може технологічно зберігатись, не існу, ну, не існує в світі ще терміну, скільки це діє.
Угу.
Да? За рахунок держави е- це зберігається під час дії військового стану плюс три роки після закінчення військового стану.
А після того, знову-таки, ніхто нічого не зобов'язує знищувати. Далі людина може або власним коштом, або за рахунок родичів, або за рахунок якихось фондів далі продовжувати сплачувати зберігання. Держава бере на себе зобов'язання е, всю війну плюс три роки після закінчення війни. Ну, до речі, для того, щоб людина вже пройшла емоційний стан, да, після звістки про загибель, це ну там півроку, ну, в середньому, да, а після того вирішила питання, що вона таки хоче мати дитину від е, свого загиблого героя, вона ну, за три роки точно визначиться, чи готова вона вагітни, вагітнити, чи користатись допомогою сурогатної матері, да, якщо це чоловік там і дружина загинула. Це вже ну, там три роки це її держава зберігає за власний рахунок. Знову таки, не принципово в якій клініці, головне, щоб це була угода з ен ес зе у. А після того, ну, людина далі визначається. Якщо вона ще хоче зберігати, то вона далі вже або власним коштом, або за рахунок інших е, третіх осіб, я би так сказав.
У нас є кілька питань від глядачів, які надсилали нам їх напередодні нашої з вами розмови. Одне з них: хто може дати дозвіл на утилізацію біоматеріалу, якщо його власник загинув?
Мені так не подобається слово утилізація. Давайте на закінчення зберігання біоматеріалу е, може дати дозвіл спадкоємець, той, хто буде вказаний в паперах, в дорученнях або в заповіті, який залишить та людина, яка залишала, залишала на зберігання біоматеріал.
Угу.
Це ж не обов'язково може бути чоловік, це може бути і жінка. Держава має дбати, і в нас є і захисниці, і захисники, вони всі наші герої. Тому тут е, це е, той, хто вказаний в заповіті. Держава або керівництво клініки на те впливати не повинно.
Я так розумію, що це може бути не обов'язково член родини, тобто чоловік офіційний або дружина, вірно? Це буде особа, яку визначить власник цього біоматеріалу.
Скоріш за все, це все ж таки має бути дружина або чоловік. Але ну, юристи більш повно будуть трактувати цю історію. В Сімейному кодексі і в Цивільному кодексі вносяться зміни саме. Чому, яка була проблема з Цивільним кодексом, просто щоб зрозуміти, що відбувається і хто має вирішувати питання. Справа в тому, що в нас за Цивільним кодексом любі, любі доручення або любі документи, які надані людиною при житті, вони, крім заповіта, вони анулюються після смерті цієї людини. І саме тут була проблема, що людина давала згоду на зберігання, а згода могла б, могла б анулюватись. Тому тут постало питання змін в Цивільний кодекс стосовно біоматеріалу. Ці зміни сьогодні подані. Це два законопроекти. Один за номером десять чотириста сорок вісім, це зміна до закону про зберігання, І закон десять нуль п'ятдесят – це зміни до Цивільного кодексу. Ці два закони зареєстровані в Верховній Раді.
Зрозуміло. Чи перевіряють перед замороженням матеріалу стан здоров'я власника? Як це зараз працює?
Зазвичай люба процедура в українській медицині має протоколи, як воно проводиться. За протоколом, що стосується клінік, які займаються репродуктологією, в них є протоколи, в яких ну, дійсно перевіряється стан людини, як він має себе поводити до здачі біоматеріалу, які там захворювання, протипоказань здати матеріал нема, да? Але людина має знати, що є ризик, наприклад, якоїсь генетичної проблеми, генетичного орфанного захворювання, і для того є перелік аналізів, перелік досліджень. Це рішення, ну, це є в протоколі любої клініки, яка надає таку послугу за ліцензією Міністерства охорони здоров'я України.
Якщо сказати про документи, які потрібні для того, щоб здійснити цю процедуру, що потрібно для оформлення?
Заява, бажання, ну, зазвичай, ну, що потрібно для того, щоб прийти і здати аналіз в клініку, да? Ну, приблизно так само. Це тут немає якихось особливих документів, є, буде перелік документів, який розробить уряд, які саме форми документів треба заповнювати, що стосується зберігання. Що стосується здачі, ці документи не сьогодні, не, не п'ять днів тому не відрізняються від того, від тих документів, які були поза цим законом, тобто не для військового, не за рахунок держави. Це пакет документів однаковий. Питання тільки по зберіганню, саме ті питання, які ви викликали оцю таку бурхливе обговорення в соціальній, в соціальних мережах, от саме ці документи уряд розробить для того, щоб ну, були типові документи, які людина, донор, має, має заповнити для того, щоб юридично все було правильно і щоб не було потім в дружини або в чоловіка проблем з отриманням цього біоматеріалу.
Якщо сказати ще про військових, як це зробити фізично можливо, якщо людина знаходиться десь там біля лінії фронту, я так розумію, поправте мене, якщо ні, ці лабораторії зараз діють в великих містах, це ті міста, куди треба поїхати, організуватися і все зробити. Таких, скажімо, виїзних пунктів, про що також пишуть в мережі, та? Такого поки немає і поки ми про це не говоримо, вірно?
Що стосується пересувних пунктів, ну, мені дуже важко. До речі, я не бачив цього обговорення в мережі, але дякую за таке питання. Сьогодні ж обговоримо з, з міністерством, наскільки це технологічно можливо, щоб перевозити Ну, щоб це зробити пересувним таким пунктом за бажанням військових, щоб десь під'їхати в зону, ну, на, на нуль навряд чи такий пересувний пункт приїде, якщо він можливий.
Угу.
Але там, де є ротація, да, там, там десять-п'ятнадцять кілометрів від нулю, якщо це можливо, у нас дуже багато є пересувних медичних загонів, і ті самі госпітальєри, є волонтерські загони, да, які бувають там ближче до, до нулю. І я думаю, що, ну, якщо це технічно можливо, я думаю, що це теж можна обговорити. Для того це вже не треба закон, це вже на рівні виконавчої влади. Я думаю, що якщо це технічно можливо і дійсно є в тому така потреба, то я думаю, це організувати буде можливо.
Дякую. І наостанок ще один розвіємо міф. Діти, які народилися завдяки замороженому біоматеріалу, вони мають фізичні вади або відстають в розвитку. Це правда чи брехня?
Це навіть не брехня, ну це якісь забобони. Там є багато морально-етичних питань в церкві, наприклад, да? Але це знову таки, це не про медицину. На сьогоднішній день такої статистики я особисто не чув, думаю, що її просто не існує. А діти, на жаль, сьогодні в світі народжуються діти із генетичними проблемами, із орфанними захворюваннями. На жаль, це, це життя, але е, статистики це діти, як умовно кажуть, з пробирки, чи це діти, які там звичайно народились звичайним шляхом. Ну, я такого, я такої статистики ніде не бачу. Може, вона десь існує неофіційно, але офіційно ніде в світі, ну, таких, якихось, знаєте, великої різниці не фіксувалось в світі ніколи.
Угу. Я вам дуже дякую за цю розмову. Спасибі, що доєднались, розвіяли міфи. Ми поговорили про те, що сьогодні відверто турбує українців.
Сподіваюся.
Ми сподіваємося, що цей законопроект, про який ми сьогодні згадали, що все буде ухвалено, звичайно, на користь наших захисників, на користь українців і для того, аби продовжувати і рід кожної родини, ну і, звичайно, зберігати цю пам'ять, про що ми також поговорили. Михайло, спасибі вам. Михайло Радуцький сьогодні мій гість, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації.
Дякую.
Отже, підсумуємо. Ви хочете зберегти свій генетичний матеріал, аби у майбутньому відчути радість батьківства. Безпечний і надійний спосіб – це кріоконсервація. В Україні цим займаються приватні та державні клініки. Що стосується списку необхідних документів, він максимально короткий. Для укладання договору на кріоконсервацію та зберігання клітин вам потрібен буде паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про шлюб, якщо ви його маєте, ну і військовий квиток. А також власник біоматеріалу укладає угоду з клінікою про подальше використання матеріалу. Підготовка до забору клітин для чоловіків та жінок відрізняється тривалістю та складністю. У чоловіків підготовка триває приблизно тиждень. За цей час проводять спермограму, перевіряють на гепатит, ВІЛ та сифіліс. За тиждень до процедури лікарі радять відмовитися від походів у сауну, куріння, вживання алкоголю та лікарських засобів. А за три-чотири дні до здачі біоматеріалу від статевих контактів.
Процедура забору генетичного матеріалу займає приблизно півтори-дві години. Перед тим, як помістити ваш зразок до холодильника з рідким азотом, до нього додають кріопротектор. Це речовина, яка захистить клітини від руйнування. У жінок і підготовка, і забір біоматеріалу складніша і триваліша. В середньому півтора місяці. За цей час жінці проведуть всі можливі обстеження, протизаплідну та гормональну терапію. Забір яйцеклітин відбувається під загальним наркозом. Наступний етап – це оцінка якості отриманих яйцеклітин, їхнє очищення та підготовка до кріоконсервації. Найвдаліший вік для забору яйцеклітин – до тридцяти п'яти років. Ну що, з процедурою кріоконсервації розібралися, а як щодо терміну зберігання ваших клітин? При мінус ста дев'яноста шести градусах сперма та ембріони можуть зберігатися майже вічно. Яйцеклітини в цьому плані вибагливіші. Їхній срок придатності навіть в умовах кріобанку становить кілька десятків років.